В дитячому садочку, коли діти спали, ми скидали гроші, збирали самі між собою, позбирали гроші, купили муки, олію, там у нас є кухня, напекли зо двісті пиріжків, знайшли п'ятилітрові ці термоси з чаєм і на Майдан. І ми возили туди, і потім ми стали вже далі. Далі вже так події розвивалися, що мій чоловік став з Майдану привозити хлопців, які були здалеку. Наприклад, це Ваня з Краматорська, це Толя з Дніпропетровська, це Віталя з Фастова. І, і вони, коли приїжджали, стали приїжджати до нас додому. Ну як, достаток у нас був, знаєте, тільки на свої кошти розраховували, але ж мені треба було, як кажуть, хлопців все рівно нагодувати, попрати їм одяг і все пересушити, бо на другий день вони вранці їхали на Майдан. То, ви знаєте, в мене пральна машинка прала до двох годин ночі, і я ставила таймер, щоб я не заснула, бо мені треба, щоб ті куртки повисихали. І навіть був такий випадок, що мене шокувало, я кажу до чоловіка: слухай, у нас, мабуть, лічильник зламався, подивися, п'ятдесят кубів води накрутило за місяць. Коли ми потім прикинули, що це не лічильник зламався, просто це треба було стільки води, тому що хлопці приїжджали і купалися, і це ж прали, і все. Так що Майдан, як казали, маленький Майдан був у мене вдома, можна сказати, до двадцятого лютого. І вже десь із середини грудня і до двадцятого лютого у мене Майдан був і вдома. Просто у мене двохкімнатна квартира, і уявляєте, якщо було шість чоловік, приїде шість хлопців за раз. Ми ютилися, хлопці в одній кімнаті, ми сім'я в другій кімнаті. Ніколи не було ніяких там суперечок чи чого. Про це питання не йшло. Просто донечка перші, от, знаєте, дитина є дитина, і от <clears throat> вона потім звикла, але спочатку вона, от коли хлопці прийдуть, приїдуть з Майдана, дим, оцей дим, оцих шин, він же ж був на всю квартиру, а плюс хлопці ще порозуваються, причому, що мені треба їм і пересушити те взуття. То вона спочатку, так, знає, ходила: мама, мені воняє, мама воняє, кажу, донечка, так не можна. Кажу, їм там, дядям холодно, їх треба, знаєш, їм треба посушити це взуття, щоб не воняло. І знаєте, і вона до цього звикла, і більше вона, ну, таких речей не, ну, не говорила. А всі вічі ми їздили на Майдан з донечкою. І от я пам'ятаю, що, мабуть, одне тільки віче я пропустила, тому що була в мене висока температура. Всі вічі ми були на Майдані. От, донечкою, і навіть коли ми їздили Автомайданом. У Межигір'я два рази їздили, і теж донечка їздила з нами. І от коли дзвонили, от навіть сестра дзвонила, вони казали, чого ви її берете з собою, що це ж небезпечно. А чоловік говорить, пускай ребенок історію знає. От вона, щоб вона знала історію, щоб вона знала, скаже, в неї все рівно в пам'яті відкладуться ці події. І вона їздила з нами.